12 серпня обіцяє різноманітну погоду від майже безхмарного неба до прохолодного вітру у північних областях. Подивимось, де день буде сонячним, а де варто підготуватися до свіжого подиху літа. На Київщині температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Вітер західний, швидкість 5 метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, але без опадів. На півночі. У Житомирській області температура вдень досягне 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 13. Небо залишатиметься малохмарним, опадів не прогнозується. У Чернігівській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі опуститься до плюс 12. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується розсіяна хмарність без дощу. На Сумщині температура вдень буде 25 градусів тепла, а вночі плюс 13 градусів. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Прогнозується малохмарна погода без опадів. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме 26 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 18. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. День буде ясним і сонячним. У Донецькій області температура вдень підніметься до 28 градусів тепла, а вночі буде близько плюс 19 градусів. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Очікується абсолютно ясна погода. У Луганській області температура вдень складе 27 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер північний, швидкість 9 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде малохмарним. На півдні. В Одеській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 21. День буде абсолютно ясним і сонячним. У Миколаївській області температура вдень складе 30 градусів тепла, а вночі плюс 18. День обіцяє бути ясним без жодної хмаринки. У Херсонській області температура вдень підніметься до 30 градусів тепла, а вночі буде плюс 18. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду. Прогнозується ідеально ясна погода. У Запорізькій області температура вдень досягне 29 градусів тепла, а вночі буде плюс 16 градусів. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Спостерігатиметься малохмарна погода. У Криму температура вдень становитиме 32 градуси тепла, а вночі очікується плюс 18. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Небо залишатиметься кришталево чистим. На заході. У Львівській області температура вдень складе 23 градуси тепла, а вночі буде плюс 13. Очікується абсолютно ясний день без хмар.
В Івано-Франківській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 13. Спостерігатиметься повністю безхмарна погода. У Тернопільській області температура вдень підніметься до 25 градусів тепла, а вночі очікується плюс 14. Небо буде майже повністю ясним. До речі, поки ми рухаємось далі, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і поділитися прогнозом з друзями. Так ви завжди будете в курсі найактуальніших змін погоди. У Чернівецькій області температура вдень складе 25 градусів тепла, а вночі плюс 14. Спостерігатиметься абсолютно ясна погода. У Закарпатській області температура вдень становитиме 31 градус тепла, а вночі буде плюс 15. Очікується повністю безхмарне небо. У Рівненській області температура вдень буде 24 градуси тепла, а вночі очікується плюс 13. Вітер західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо залишатиметься ясним. У Волинській області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі буде плюс 14. Прогнозується повністю ясна погода. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до 23 градусів тепла, а вночі буде плюс 14. Спостерігатиметься майже безхмарна погода. У центральних областях, у Кіровоградській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі буде плюс 15. Вітер північний, швидкість 5 метрів за секунду. Хмарність буде розсіяною, без опадів. У Полтавській області температура вдень становитиме 27 градусів тепла, а вночі знизиться до плюс 15. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода. У Черкаській області температура вдень буде 26 градусів тепла, а вночі плюс 15. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду. Прогнозується розсіяна хмарність без дощу. У Дніпропетровській області температура вдень складе 28 градусів тепла, а вночі плюс 17. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода. У Вінницькій області температура вдень становитиме 24 градуси тепла, а вночі плюс 14. Вітер північно-західний, швидкість 4 метри за секунду. Небо буде малохмарним, опадів не очікується. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Ось такою буде погода цього серпневого вівторка. Бажаю всім гарного настрою, вдалих планів і затишного вечора, незалежно від того, чи ви під теплим сонцем, чи під свіжим вітром. Головне, щоб він був тихим.